Всім привіт! Паризька комуна – це період повстання, під час якого мешканці Парижа були господарями столиці. Вона тривала 72 дні з 18 березня до 28 травня 1871 року, поки уряд республіки жорстко не придушив її під час Кривавого тижня. Сьогодні поговоримо про історію Паризької комуни. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. У липні 1870 року спалахнула франко-прусська війна. І Франція зазнала серії військових поразок, і також зазнала нищівної поразки в битві під Седаном 1 вересня. Приниження досягає апогею, коли Наполеон III потрапляє в полон до ворога. Під натиском народу 4 вересня проголошується Третя республіка. Приблизно через 2 тижні після цього столиця була оточена пруськими військами. І мешканці Парижа звинувачували буржуазну республіку та її представників, таких як міністр закордонних справ Жюль Фавер, у надто поступливій позиції щодо Прусії. Коли зростало обурення серед робітників, уряд, що мав більшістю роялістів, вирішив підписати перемир'я з новою німецькою імперією. Це сталося 28 січня 1871 року. Обрані національні збори, розташовані в Бордо, заявляли, що готові прийняти мирний договір, нав'язаний канцлером Бісмарком. Паризькі соціалісти засуджували принизливі умови, були втрачені таким чином Ельзас і Лотарингія, а Париж оголосили відкритим містом. Місяць по тому переможці пройшлися по Єлісейським полям. І мешканці Парижа почували зрадженими і приниженими. Ситуація ставала вибухонебезпечною. Адольф Тьєр, глава виконавчої влади, прагнув роззброїти паризьку громаду. Він наказав солдатам регулярної армії під командуванням генерала Вінуа вилучити гармати, які зберігалися в кількох районах Парижа – Бельвіль, Менільмонтан та Монмартр. Тьєр підкинув іскру на порохову діжку. Тьєр – це передбачувальна необережність, писав тоді Віктор Гюго у своєму щоденнику. І от на світанку 18 березня 1871 року колона регулярної армії під командуванням генералів Лекома та Клемена Томаса піднялася на вершину схилу Монмартру в Парижі для того, щоб захопити 200 гармат, встановлених у цьому стратегічному місці Національною гвардією, тобто міською громадською міліцією. І їх майже одразу оточили сотні робітників, жінок і дітей, які зібралися для того, щоб завадити цій операції. Офіцери наказують відкрити вогонь, але солдати відмовляються і стають на бік паризьких громадян.
Будуються барикади. Генерали Леконт та Клемен Томас були вбиті. Натовп, обурений тим, що намагаються роззброїти місто, нападає на офіцерів і захоплює обох генералів, які були розстріляні в саду Монмартру. Після цієї новини по всьому місту виникають барикади. Уряд на чолі з Адольфом Т'єром негайно залишає Париж і втікає до Версалю. Такого не траплялось навіть у попередні революційні періоди. Так почалася Паризька комуна, найбільше народне повстання в Європі XIX століття. Повстання тривало 72 дні, і протягом цього часу столиця фактично звільнилася від контролю обраної Національної асамблеї та уряду і сформувала нову власну владу. Першим органом управління став Комітет Федерації Національної гвардії. Це була структура, яка координувала діяльність міської міліції, сформованої з усіх громадян Парижа. Саме з цього походить назва «Федерати», якою іменували себе комунари. Комітет, який розташовувався в мерії Отель-де-Віль, намагався діяти відповідно до закону і підтримувати легітимність своїх рішень. Вже 26 березня він організував вибори, щоб обрати міську раду, яка могла представляти інтереси мешканців міста. Хоча уряд радив паризьким громадянам бойкотувати голосування, явка становила 52%. У голосуванні взяли участь 230 тисяч мешканців міста Париж, які обрали раду, що здебільшого складалась з революційних активістів та журналістів. Ці вибори фактично легітимізували повстання 18 березня, надаючи йому демократичну основу. Нова міська рада обрала назву Паризька комуна на честь подій 1792 року, коли комуна вперше стала символом славних годин Французької революції. Офіційно комуна була проголошена 28 березня 1871 року у атмосфері ейфорії та народної радості. Одним із перших її рішень стала заява про права Парижа, а також запрошення інших французьких громад приєднатися до Вільної Федерації. І водночас в Ліоні, Марселі, Нарбонні, Сен-Етьєні та Тулузі спалахують зворушення, однак вони швидко придушуються урядом. І таким чином Париж залишається сам на сам із урядом, що розташовувався у Версалі, і, за словами генерала Галіфе, готовий вести війну без пощади проти цих вбивць.
Як же Париж пережив ці надзвичайні тижні? Спершу панує зовнішній спокій. Комуна передусім дбає про постачання міста, яке вже виснажила пруська облога, що тривала всю зиму. Одночасно збирають кошти для виплат зарплат, а також готуються до майбутньої громадянської війни. Тому соціальні та політичні реформи тимчасово відходять на другий план. Проте особлива атмосфера відчувається, і особливо це відчувається у робітничних кварталах на півночі та сході, де політичне життя достатньо бурхливе. Зустрічі та обговорення активно проходять в клубах та церквах. Знов з'являються революційні символи – червоний прапор та фригійський ковпак. Люди звертаються один до одного на «ти», називають одне одного громадянином і відновлюють революційний календар. Тобто замість березня 1871 року починається Герміналь, рік 79. Памфлети, брошури та газети розходяться тисячами. Серед них «Le Cri du Peuple» Жюля Вале, «Le Mot d'Ordre» Рошефора та «Вінгер» Фелікса П'я. Всі чоловіки Парижа на той час були залучені до Національної гвардії, тобто громадянської міліції, яка була сформована з мешканців міста для його захисту. І ця організація була ключовою у підтриманні оборони під час громадянської війни та одночасно надавала невелику, але суттєву фінансову підтримку. Кожен гвардієць отримував 30 су на день, і ці гроші вони були досить невеликі, але для багатьох сімей вони стали важливим джерелом доходу, що допомагав вижити в умовах після пруської облоги, економічної нестабільності та підготовки до конфлікту з урядом у Версалі. Повсякденне життя членів гвардії було насиченим і організованим. Вони обирали офіцерів, працювали у районних комісіях, виготовляли прапори, патрулювали вулиці та стежили за порядком у місті. Вже на початку квітня почалися перші сутички громадянської війни, які викликали активні та тривалі дискусії серед населення про стратегії боротьби, оборони міста та майбутні соціальні і політичні зміни.
Жінки також відігравали помітну роль у захисті Парижа. Особливо виділялася діяльність Союзу жінок для захисту міста, учасниці якого брали активну участь у повстанні. Вони носили уніформу, тримали рушниці, працювали на барикадах. Проте більшість жінок продовжували виконувати традиційні ролі – медсестри, кухарки, вчительки, і жодна з них не вимагала політичних прав. Їхня участь була важливою для підтримки бойового духу та повсякденної організації життя на вулицях, але вона не зміщувала установлених соціальних норм щодо ролі жінок. Поряд із заборонними заходами уряд комуни впроваджував низку соціальних та символічних реформ. Деякі рішення дійсно були символічними, наприклад, знищення колони Вандом, що вшановувала перемогу Наполеона І, або будинку Адольфа Тьєра. А інші мали соціальний характер і безпосередньо покращували життя мешканців. Наприклад, мораторій на орендну плату, припинення продажу закладених у ломбарді речей, скасування утримань із зарплати та заборона нічної праці для пекарів. А є й більш ідеологічні нововведення, наприклад, відокремлення церкви від держави, ліквідація постійної армії. Таким чином, життя в Парижі під час комуни було насиченим, організованим і одночасно напруженим. Мешканці активно долучалися до оборони, водночас намагаючись підтримувати соціальну структуру та повсякденні потреби. А уряд комуни прагнув поєднати захист міста, соціальні заходи та ідеологічні принципи у новій демократично обраній системі управління. Усі члени комуни були об'єднані кількома ключовими принципами. І перш за все, це відданість республіці, яку вони прагнули бачити демократичною, соціальною та братерською. Додатково вони виступали за світську та безкоштовну освіту, дотримувались поваги до власності та підтримували ідею вільного об'єднання кооперативів. Для розробки конкретних заходів створювались чисельні комісії, які обговорювали соціальні та політичні реформи. Проте робота часто гальмувалася через бюджетну строгість. Комуна, прагнучи дотримуватись закону, використовувала лише резерви Банку Франції. Крім того, існували ідеологічні розбіжності між двома основними течіями: більшістю, яка підтримувала центральну роль держави в традиції якобинців, та меншістю, близькою до ідей Прудона і інтернаціоналістів, що виступали проти збереження буржуазних інститутів.
І цей період спокою раптово закінчується 21 травня 1871 року, коли війська Версальського уряду проривають південно-західний вал Парижа поблизу воріт Сен-Клу. Наступного дня 130 тисяч солдатів риваються у місто і починається кривава неділя – найжорстокіші дні в історії столиці. І саме ці події перетворюють комуни на трагедію та символ революції. Версальська армія швидко просувається з заходу на схід. Незважаючи на 900 зведених барикад, серйозний опір вони зустрічають лише у робітничих кварталах на північному сході міста. Найбільшу кількість жертв спричиняють позасудові розправи, наказані офіцерами. Сотні повстанців розстрілюють без суду. Тих, кого ловлять із зброєю, хто має порох на пальцях або синці на плечах. І 24 травня уряд відновлює контроль над більшістю столиці. Щоб сповільнити просування військ, комуна вирішує спалити чисельні символічні будівлі. Палац Тюрі, Пале Рояль, префектуру поліції, палац правосуддя, Міністерство фінансів та навіть мерію, яка згорає разом з архівами. Париж ніби охоплює апокаліпсис вогню і крові. У відповідь на страти версальців комунари влаштовують репресії. Вони вбивають архієпископа Парижа монсеньора Дарбу, а на вулиці Аксо близько 50 заручників, серед яких 24 священники. Відчайдушні бої відбуваються у Пантеоні і особливо в Бельвілі, де останні барикади, наприклад, на вулиці Фонтена-Руа, падають 28 травня. Після цього настає час доносів, арештів і страт в'язнів. На кладовищі Пер-Лашез вздовж стіни федератів розстріляно 137 повстанців. Загалом під час цього тижня загинуло від 6 до 7 тисяч комунарів. Генерал Мак-Махон, командуючий Версальською армією, проголошує: «Париж звільнено, порядок, праця та безпека відродяться». Розгортання репресій після комуни було надзвичайно жорстоким. Після завершення боїв почався масовий судовий і каральний процес, який Т'єр назвав найбільшою судовою кампанією XIX століття. Понад 40 тисяч осіб було арештовано та поміщено у військові табори. Для розгляду цих справ створили 24 військові трибунали, які розглянули 20,5 тисяч процесів і винесли 93 смертні вироки та понад 4 тисячі депортацій. Більшість цих депортацій відбулося до Нової Каледонії.
Ті, кому вдалося сховатися або втекти, вирушали у вигнання до Швейцарії, Бельгії чи Англії. Навколо комуни та комунарів виник сплеск ненависті. У Парижі навіть попри законодавчу заборону на публічне відображення подій, уряд організував помпезні похорони монсеньора Дарбу та стимулював будівництво базиліки Сакре-Кьор на Монмартрі, у тому місті, де все почалося. Лише у 1880 році, коли влада остаточно перейшла до республіканців, було ухвалено амністію для повстанців 1871 року. Щоб зрозуміти значення цих подій, важливо розглянути контекст. Комуна була насамперед міською революцією, невід'ємною від паризької гордості, прихильності до муніципальних свобод і багатої історії столиці. Велике будівництво барона Османа, розпочате в 1852 року, глибоко трансформувало Париж і прикрасило його, але також сприяло тому, що більшість робітників і народних класів опинилися у нових північних кварталах, таких як Монмартр, Бельвіль, Менільмонтан і південних, таких як Гласьєр і Гренель. І не дивно, що саме там опір і активність були найсильнішими, і комуна стала політичним відвоюванням міста його народними класами. Водночас комуна була патріотичною реакцією від французької революції і масових мобілізацій 1792 року. Патріотизм традиційно належав лівим. Республіка, проголошена 4 вересня 1870 року, намагалась врятувати націю від вторгнення прусських військ. Париж пережив тривалу облогу з вересня по січень, під час якої мешканці стикались з морозами до мінус 14 градусів, з обмеженням продуктів харчування, з голодом і бомбардуваннями. Чоловіки майже всі мобілізовані у Національну гвардію, яка під час облоги нараховувала близько 340 тисяч добровольців, проявили велику рішучість і витримку. Перемир'я, підписане 28 січня 1871 року Бісмарком, обурило парижан, а особливо принизливим стало рішенням Т'єра та національних зборів пропустити прусів по Єлісейських полях 1 березня.
І за таких умов операція 18 березня, спрямована на забір паризьких громад, стала іскрою, що запалила порох і привела до початку повстання. І хоча згодом комуна перетворилась на справжній міф, який глибоко надихав комуністичні та анархістські рухи ХХ століття, вона радше символізувала кінець циклу революції, розпочатого у 1789 році. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!